Олена з Дніпра. У жінки двоє дітей. 5 років тому в неї помер чоловік. Та сьогодні Олена не втрачає надії, намагається побудувати стосунки через знайомство в інтернеті. Жінка зізнається, що у нашому сучасному світі дуже легко стати жертвою обману або шахрайства. Олена розповідає, що неодноразово потрапляла у подібні пастки, де за гарною картинкою та зворушливими історіями приховувалося зовсім інше.
Начали с ним общаться. Я на работе как раз была, целый день мы с ним переписывались, то есть он за детей спрашивал, он сказал, что он с Киева, что у него там свой бизнес, там, ну, в общем, переписывались вот как с человеком душевный разговор. Когда я приехала домой, он мне пишет, говорит: а мы можем созвониться, говорит, по видеосвязи? Ну, я думаю, такой человек не можешь, да, там ничего такого даже не подозревая. Я говорю: ну, можно, конечно, я пошла ж быстро подкрасилась, все, вышла на видеозвонок, буквально минута общения, и сразу прозвучал такой вопрос: а хочешь, я тебе кое-что покажу? Ну, я что-то сразу, честно, даже <laughs> и не подумала бы, что это что-то может быть в таком духе. Через минуту он переключил камеру и показывал мне свои нижние гениталии. Я просто <laughs> настолько человек, не привыкший к такому, я за 2 минуты выключила его, заблокировала, и была, конечно, не очень приятная для меня ситуация.
Також Олена поділилася ще однією історією онлайн-знайомства з чоловіком, який цікавився її статками, скільки вона заробляє, де працює, чи є в неї своє житло, з ким вона проживає. Після того, як жінка зустрілася з ним, зрозуміла, що його фото в соцмережах взагалі не співпадають з реальністю. Та у додачу Олена дізналася, що чоловік виявився переселенцем, який шукав для себе надійний прихисток.
Я один раз когда-то попробовала зайти на сайт, но я смотрю, что там такое вот общение, как будто бы люди вот опытные, видно, уже там не первый раз заходят, да, или долгое вот время, то есть они уже там вопросы какие-то задают такие, как прощупывают. То есть мне не очень понравилась ихняя переписка, то есть они уже там чуть ли не в открытую там, а может, встретимся сразу там, вот, ну, то бишь они нагло себя так ведут.
З початком війни у мережі все більше з'являється фейкових військових, які нібито поранені, не мають підтримки та таким чином на сайтах знайомств вимагають кошти у жінок, додає Олена.
Хлопець знайомиться з дівчиною. Може це бути відбуватися або на якомусь із сайті знайомства, або безпосередньо в якійсь соціальній мережі.
Розказує про себе там якусь історію, що він має там певні статки. А потім, після того, як отримує довіру від жінки, він каже про те, що у нього там зараз виникли певні фінансові труднощі, і йому треба терміново якась там велика грошова сума, яку він зможе повернути буквально там за день, два, три, ну, короткий термін. Ну, звісно, коли вже так відбулося певна довіра, певне спілкування з особою, то багато жінок пересилають такі кошти, після чого, зрозуміло, шахрай зникає.
Щороку в Україні сотні жертв. І майже завжди один сценарій – ідеальне знайомство, швидка емоційна прив'язаність і прохання про допомогу.
Вони виискують тих, що можуть бути якусь мати певну ваду, наприклад, і вони розуміють, що їм познайомитися набагато складніше. Якщо їм таки випадає шанс, то це може бути, скажімо так, вони більш будуть склонні до того, щоб переказати такі грошові кошти. Або якщо там жінка з дітьми, або ще, ну, тобто якісь те, що відрізняє і спонукає жінку зробити от такі певні кроки. Або завдяки вадам, або завдяки тому, що у неї там, да, є діти, їй складніше там познайомитись з кимось, там, скласти стосунки і так далі. Тобто вони розраховують саме на таку категорію жінок.
Правоохоронці радять не надсилати кошти людям, яких ви знаєте лише онлайн. Також не ділитися особистими даними та документами. Крім цього, не поспішайте з довірою, особливо якщо спілкування розвивається надто швидко. Але якщо ви або ваші знайомі стали жертвами шахрайських дій у мережі, звертайтеся до кіберполіції.
Краще залишати повідомлення безпосередньо на сайті кіберполіції, да, там, де можна залишити електронне звернення, описати свою, ну, хоча б коротко те, що з вами відбулося, надати там грошові рахунки, карткові рахунки, куди було переказано гроші, грошові кошти, ну і іншу інформацію, для того, щоб оперативним шляхом ми вже могли протягом там певних короткого часу визначити інформацію, де безпосередньо діє шахрай.
Через невдалі та образливі спроби онлайн-знайомств жінка втратила довіру та сенс у спілкуванні в інтернеті. Але інша її частинка все ж таки має маленьку надію на те майбутнє, про яке вона мріє, з добрим, чесним та турботливим чоловіком.
Они настолько, вот, знаете, как говорится, ушлые акулы своего дела, что такие вещи ты сразу не прощупаешь. Они разговаривают, вот как будто 100 лет с тобой знакомы, всем интересуются, что у тебя. А в это время у него совсем другие планы, и то есть поэтому я таким общением не очень доверяю. Я считаю, что вот такие вот социальные знакомства, это все, это не должны туда заходить люди вот старше уже там 20-30. Это больше для детей, И то, опять же, если они там будут одни, без таких вот взрослых, которые могут воспользоваться ситуацией, то это общение, да, им интересно, они там в разных городах могут там переписываться, общаться. А тут же ж вот в таком уже возрасте мы уже хотим что-то более серьезного.
Кохання не продається і не просить переказ на картку, тому будьте уважні, ваше серце – це ваша відповідальність.